Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і ми продовжуємо розбирати топ-преміальну жабу України, а саме Володимира Олександровича Зеленського. Так, я обіцяла, що я розберу інших жаб, але справа в тому, що Володимир Олександрович намагається зруйнувати антикорупційну реформу. Його депутати ухвалили абсолютно ідіотський законопроект, тепер він вигрібає, і, безумовно, ми тепер сконцентруємо всі зусилля на обговоренні того, що трапилося, як з цього вилізати всім разом. Якщо коротко, станом на зараз ви вже знаєте, що Володимир Олександрович Зеленський і його потужники вирішили хакнути антикорупційну реформу, яка дуже важлива, яка дає нам безвіз, яка взагалі робить все, щоб ми потім після війни вступили до Європейського Союзу. І за це Володимир Зеленський в прямому сенсі отримує гумові прутні у себе під вікнами. Також той самий Володимир Олександрович втирає шмарклі після того, коли його публічно посварили закордонні медіа топ-рівня і уряди. Ба більше, частина дуже важливих урядів та організацій погрожує не дати нам грошей на оборонку, якщо Зеленський не пофіксить цю проблему нормально. Дійшло до того, що Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, навіть каже: давайте я своїх експертів пришлю, щоб вам вони написали, що треба робити з НАБУ і САП. Ба більше, сама Банкова думає, а як же іміджево вигребти із цих проблем, які вони і створили своїми руками. А збентежили Банкову найбільше протести воєнного часу. Причому всі ці мітинги, які відбуваються у різних містах України, в тому числі в Києві, вони є абсолютно законні в рамках законодавства. Ніхто там не закликає скинути Володимира Зеленського і вчинити державний переворот. Просто є прохання не узурпувати владу. Тому в хід пішли різні методи, як це осквернити, споплюжити і загазлайтити потім українське суспільство. Це і пул платних блогерів, це і телеграм-сітка каналів, наближених до Банкової. Це і тези про якусь там дуже активно, так масштабно проплачену молодь, яка чомусь, знаєте, вийшла на всі ці мітинги із картонками Нової пошти. Із мого улюбленого, що я почитала, там пишуть різні депутати, наближені до «Слуг народу», що ну так це ж українські громадяни не вміють читати оце законодавство і виходять на оці мітинги і не знають, як себе поводити. І знаєте, абсолютно пофіг, що дуже часто на всі ці мітинги виходять або ветерани, які втратили кінцівки на війні, або панянки, які втратили своїх хлопців і чоловіків на цій самій війні. Ба більше, на цих мітингах дуже багато дітей, чиї тата і мами служать якраз таки в Збройних силах України. Тому тут депутати і наближені оці писаки до Банкової, вони брешуть, тому що свідомо замовчують про те, що проблема ж не в цих мітингах, а проблема в тому, Що оці гівнопоправки засунули в дуже важливий закон, який мав би захищати родичів і наших українських громадян, які безвісти зникли на окупованих територіях під час війни. Ви спитаєте мене, а чому ж так? Чому намагаються знецінити зусилля тих молодих людей, які з картонками виходять щовечора на українські вулиці? Справа в тому, що Зеленський і його піарники давно думали, що той електорат, який має менше двадцяти п'яти років, оце саме те, що потім піде і обере Зеленського і Єрмака на другий термін. Ба більше, постійно були, знаєте, такі намагання подружитися саме з цією категорією українських громадян. Тут випускали численних інстаблогеріць. Інстаблогериці там обіцяли завершити війну до дві тисячі двадцять третього року. Ті ж самі інстаблогеріці, як Раміна і Аліна Шаманська, взагалі стали такими пропагандистами Банкової. Не так давно був обіцяний кешбек для української молоді. Це така, знаєте, цифрова гречка. Чого варта обіцянка була Зеленського кілька років поспіль не знижувати мобілізаційний вік, як вони там завжди говорили, не можуть люди, які мають менше двадцяти п'яти років, йти на війну, тому що це ж українська молодь, це наше майбутнє. Ну і давайте не забувати про ту ж таки потужну сітку телеграм-каналів, тіктоків, які щодня ллють помиї на українських журналістів, на українських медійних осіб, на українських експертів. Пишуть про херову Америку, хрінового Трампа і будують паралельно культ осіб п'яти-шести потужних менеджерів. Але, знаєте, щось явно пішло не так, тому що Зеленський і Єрмак, вони якось неадекватно оцінюють українських громадян, і таке враження, що користуються лекалами Інтера із нульових. Ба більше, Financial Times написало дуже цікаву статтю, в якій написано, що Зеленський та Єрмак дуже багато часу проводять у бункері, сплять разом, дивляться разом фільми, їдять разом, грають в теніс, тобто поводяться, знаєте, як така закохана пара. А коли ти постійно проводиш час в ізоляції і не цікавишся, що там насправді відбувається у Україні, серед українських громадян, то у тебе така викривлена картина. Тому логічно, що телеграм-канали на противагу цим мітингам намагаються знову поширити героїчні історії, такі героїчні легенди про незламних зе-потужників. І от мені дуже сподобалася свіжа історія, яку дуже активно розганяли там оці популярні опешні телеграм-канали, про те, як Єрмак на початку Великої війни разом із Зеленським штурмовою гвинтівкою намагався захищатися в центрі Києва. Думаю, зовсім скоро нам розкажуть про те, як Андрій Єрмак обороняв особисто Чернігів, звільняв Київщину і, можливо, пропрацьовував оту саму операцію, яка дозволила блискавично звільнити Харківщину у дві тисячі двадцять другому році. Забудьте про Залужного і Сирського. Але тепер давайте трошки повернемося до нашої реформи НАБУ. Щойно цю реформу хакнули зусиллями двісті шістдесят три депутати, там проголосували за це лайно. Зеленський вийшов з промовою і сказав, що от тепер будемо ловити російських агентів, які от там окопалися в тому НАБУ.
З керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити.
Але зараз, коли Зеленському понаписували на картонках потужних матюків, і він це бачить у вікна, він обіцяє повернути все взад, обіцяє все під особистий контроль передати. І знаєте, що найцікавіше? В цей момент же ж полетіли якраз в його сторону. Що, виявляється, Зеленський і компанія хочуть тут побудувати Росію під приводом воєнного стану. Там навіть з'явився новий президентський законопроект, але найцікавіше, що президент все одно хоче зберегти ручний контроль над НАБУ і САП, і паралельно в цей же час випускають таку головну пропагандистку Банкової Наталку Мосейчук, яка випускає заказухи про те, а хто ж керує цим воєнним майданом, хто ж це? Тож, які висновки треба зробити з цієї історії? Влада свідомо і цинічно порушила той суспільний консенсус, який виник двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли багато людей сказали, що ми можемо там помічати певні такі неоднозначні рішення влади, але ми, поки не завершиться війна, ми нічого не будемо критикувати, тому що не на часі. І так, заради того, щоб покращити свої шанси перемогти Росію під час війни, можна, знаєте, промовчати про багато речей. Але не можна мовчати там, коли твою країну намагаються перетворити в Малоросію чи в подобу Рашки, але без нафти і газу. Бо я нагадаю один дуже важливий нюанс. Буквально за дві доби до повномасштабного вторгнення у Путіна був вечірній відосик, де він скаржився на наявність НАБУ і САП. Мовляв, оце НАБУ і САП – це отакі інструменти впливу американців в Україні, і фінансують же їх теж американці.
Независимого суда на Украине попросту нет. По требованию Запада киевские власти отдали представителям международных организаций преимущественное право отбора членов высших судебных органов, Совета правосудия и квалификационной комиссии судей. Кроме того, через свое посольство в США, посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд.
Чому так? Тому що Путін дуже чітко розуміє, що якщо в Україні збережеться корупція, якщо будуть корумповані українські політики, це завжди буде привід наситити наш український політикум своїми людьми, своєю агентурою і провадити такі дуже важливі для Росії рішення. Як оце? Скасувати реформу НАБУ і САП. Далі, давайте не забувати, що у Верховній Раді, на жаль, після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року окопалися абсолютно мерзенні потвори, Які хочуть уникнути кримінальної відповідальності і тому готові йти на будь-які порушення українського закону, на будь-які порушення оцього негласного суспільного консенсусу. І їм абсолютно пофіг, що внаслідок цих змін і рятування своєї сраки Україні можуть не дати грошей на оборонку або ми поставимо хрест на своїх євроінтеграційних прагненнях. І знаєте, якщо ми говоримо про Юрія Бойка, то він завжди був ворогом і навіть стидався в різні моменти назвати Путіна ворогом.
Юрій Анатолійович, ну це, це наріжне питання. Відповідь можна почути?
Яка?
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
Але зацініть, як сміялися у залі Верховної Ради два потужні депутати від партії «Слуга народу» Бужанський і Місягін. Ну а вершина цього плювка в обличчя українських громадян – це, безумовно, баба Юля зі своєю потужною промовою. І, до речі, ця теза про буцімто грантових патріотів дуже широко потім розійшлася в темниках «Слуг народу».
Скажіть, будь ласка, а ви згадували про совість, коли ви міжнародним дорадчим радам передавали конституційні права українського народу? Ви сильно тоді про совість згадували? Ви сильно думали про те, що ви за спиною українського воюючого народу, голосуючи за Конституційний суд, який створюється міжнародними дорадчими радами, позбавляли Україну права на суверенітет?
А Юля ж, мабуть, хотіла всунутись туди сама і всунути свою доцю, чи зятя, чи внуків, які підростають.
Я думаю, я думаю, що ви знаєте, що фракція «Батьківщина» подала безліч конституційних подань якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дорадчих рад, будь-яких іноземних наглядових рад.
Правильно, краще все порішати на ничку з Путіним, як дуже часто і робила Юлія Володимирівна в свої кращі політичні роки.
Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада,
Можна так говорити, якщо у твоєї сім'ї є маєточки і нерухомість в Дубаї. Для чого ж тобі та Європа?
а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба.
Ми, як нормальна команда, теж слухали, може дійсно у нас буде боротьба, боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи.
А де кримінальні справи проти Юлії Володимирівни? Де? Її ж там дуже часто називають в інтернеті матір'ю української корупції.
А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте?
Знаєте, Юля – це от таке живе втілення портрету Доріана Грея, коли потім на старості абсолютно все твоє єство показане на твоїй морді. Але давайте згадаємо, а де була Юля, якби не Революція Гідності в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках? Давайте я покажу архівне відео, що тоді про європейські перспективи і реформи співала вона, коли сиділа в колясці на сцені.
Інших, інших політиків, інших посадовців, інших чиновників. І щоб ви були невід'ємною частиною побудови нової України, щоб ваші ідеї, ваша сила, ваша здатність працювати, ваш патріотизм, ваша моральність і ваша честь, щоб були запорукою чесності нового управління країною.
І як же ж так Юля забула свої слова через десять років? Можливо, в неї вже хвороба Паркінсона?
І ми це з вами зробимо, повірте мені. І ще, я думаю, що ми всі зараз мусимо подбати, ви в першу чергу, тому що не вірять нікому, крім вас. Вам сьогодні вірить вся країна, де б люди не жили і не знаходилися.
А тепер Юля сміється і розповідає про те, що в неї світлий день, тому що зруйнували антикорупційну реформу.
Вони хочуть від вас гарантій, що наша країна не розпадеться на шматки, що наша країна не буде політиками з-за меж України розтягнута на окремі губернії. Ви можете виступити гарантами цього.
І саме тому під час війни, під час літнього наступу росіян, Юля свою фракцію голосує за відміну антикорупційної реформи. Запам'ятайте це.
І це єдина гарантія, яку сьогодні сприймуть і якій повірять всі інші. Рідні мої, не тільки Україна сьогодні має можливість будувати своє життя.
Дуже важливо пам'ятати, що людина говорила тоді і що людина каже зараз, коли ми у максимально критичній ситуації для української незалежності. Тому дивіться, що по великому рахунку трапилося у Верховній Раді. Купка людей, які ніколи не нюхали ні революції дві тисячі четвертого року, ні революції дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого роках, взагалі не сильно цікавляться станом справ на українському фронті, який уже там у нас є дванадцять років майже. І от всі ці люди хочуть повернути все назад на п'ятнадцять років назад І при цьому загазлайтити українське суспільство і видати, що воно некомпетентне, воно не розбирається в законах, воно не вміє мітингувати і взагалі всі люди в Україні ідіоти. Тому в хід пішла Наташа Мосейчук, Юлія Тимошенко і темники про те, що нарід не читає закони. Ну і стара добра платівка про те, що хто же ж проплатив. Цікаво тільки, що проплатив, тому що картон на, на новій пошті він не такий дорогий. Можна купити, якщо ти десь там працюєш баристою, наприклад. Тому беріть на олівець кожного народного депутата, політика, блогера, який топив за всю цю фігню, і, знаєте, за зайвий долар готовий приліпити нас хоч зараз до Росії і зробити із нас Малоросію два нуль. Я нагадаю, що війна у дві тисячі чотирнадцятому році якраз розпочалася через те, Росія її розпочала через те, що вона хотіла дуже лишити Україну у своєму полі впливу. Лишити оцю корупцію, лишити проросійських політиків і впливати на те, що у нас ухвалювалось у Верховній Раді. Тому прямо зараз Росія і її проросійські посіпаки всередині Банкової дуже хочуть зробити все, щоб у нас лишилася корупція у політичному полі, і такі персонажі, як Бойко, Тимошенко, Єрмак, Бужанський, Коля Тищенко і так далі, лишалися в українській політиці, і їх винесли лише після того, коли вони будуть дуже старими, помруть і їх винесуть в гробах прямо на Байкове кладовище. Тому велика подяка кожному, хто виходить на ці мітинги, хто відстоює те, щоб в Україні було це антикорупційне законодавство. І знаєте, що приємно, що заяви західних медіа і урядів дуже чітко уже проводять такий водорозділ між українською владою і українським народом. А це дуже чітко показує те, що наші західні союзники бачать, хто у нас Людовік чотирнадцятий, а хто народ. І вони навчились нарешті розрізняти, хто що бажає. Тому всім дякую за увагу, дякую всім тим молодим людям, для яких ці мітинги стали першим проявом політичної позиції у житті. Це дуже важливо. Знаю особисто історії, хто там виходив, повірте, прекрасні люди, які вже працюють, яким там по двадцять-двадцять два роки, для них це справді вперше, і великий їм респект, що вони не бояться і відстоюють демократію у нас вдома. Дуже часто, поки їхні батьки воюють на фронті, а мами заробляють зайву копійку для сім'ї. Всім дякую! Так і вирощуються українські громадяни, які потім будуть робити українську політику без Юлії Бойко, Зеленського і всіх тих людей, які сміються і розповідають про те, що українські громадяни не такі, і вам все це здалося. Тому підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставайте нашим спонсором чи патреоном, якщо вам подобаються наші розбори, і обіцяю, що далі вже будуть нові цікаві жаби, тому що поки ми оцю тему закриваємо і чекаємо, що ухвалить Верховна Рада знову. Всім дякую.